Всім привіт, ви на каналі qsaeid. Проходимо далі цю чачу страшну. То вже ці от друга частина, я не знаю, або я її зміщу до, типа, випущу як друга частина. Якщо воно хоча б набере, там, не знаю, 15 хвилин відос. Якщо буде менше 15 хвилин, тоді я просто обріжу і змонтую до першої частини і пиво подальше. І тепер, коли граю хорори, блять, я пиво подальше ставлю, бо нахуй, блять, розлию, все розіб'ю, я собі тачпад роз'їбав з минулої гри. Я не пам'ятаю, що це за ігра була. Чи той гость був, чи хто то був. Що я проходив, що я, коротше, блядь, передикнув по тачпаду на ноуті. Все, одна сторона тачпада от типа, заїхала і... Коротше, йому жир. Ми закінчили, коротше, на тому, що ми маємо знайти сундук. І потім десь звідси втікнути, я так зрозумів. Опа, я бачу якийсь алтарь, блядь. Йоп твою мать. Та, пропустиш. Ну, я думаю, що мене ж ця ж хує шляпіна не пропустить. За що я говорю, що ігра якась не дуже і страшна. Ну, типа, страшна по звукам. Скрімаків ні одного, що, блядь, не зловив. Ну, типа, був вроді один чи два, блядь. Але то навіть скрімак просто не так там пробігло, блядь. У мене в житті кожен день така хуйня, блядь, стається. Пробігає, там одна шляпа, друга шляпа, на роботі так вообще, блядь. Як надивлюся, то я вже, блядь, закалений, блядь, для такої хуєти, блядь, страшної. Навіть не рахується як страшна хуєта. Ці різкі розвороти, вони вже вообще. Мене хіба одне лякає, то що, блядь, FPS тут, блядь, шляпний. Мені здається, що буде більше, ніж 15 хвилин. Тому що я вже не знаю нахуй, що мені тут, блядь, робити. А ні, знайшов підвал.
Так. Якісь двері не відкриваються. Якась шлюпа. Сидить. Свічку задув. Бля, курва, а може мені треба було всі. Ай, свічки задувати, блядь. Сука, перший раз налякався сість. От в минулій частині десь тут в підвалі за мною гнався той монстр, блядь, чупакабрівський, блядь. Мені хочеш це дати? Мені хочеш... Що ти ви тримаєте якісь ноги, блядь, ребра, що якось. Череп, ребра, нога. Ну. Що маю ці свічки підпалити, блядь, якимось дивом? А чим я їх підпалю, блядь? Камнем, нахуй? Дайте мені чим підпалити. О, щось бачу. Щось горить. А, ні. Блядь, а цю свічку не можна потушити. Дотепер не розумію, як працюють скрипти в цій грі, бля. Може, ти мене тут пропустиш? Що він написав? Добре. Запрашам ютро на 7 годину до праці. Я можу взяти зразу два артефакти? Що мені треба ще ці от. Мені ще треба череп. Ти маєш череп? Череп. Ёб твою мать, мамаші свої по сигналі, йобаний ти. А от череп. Оп. Черепок ми взяли.
О. Що відкрилось? Ну, точно не туди. Значить, мені сюди. Сундук. Добре, ми підібрали артефакт, а тепер ми маємо лягти спати, але. Ну, по картинці там було намальоване ліжко, блядь, а не машина. Мені здається, було б логічно намалювати машину, щоб, типу, звідси втікнути. А не цей. Вийдеш тут? Та я зрозумів, що мені, сука, завтра на сьому хватить писати, блядь. Єбать, ти двері відкрив, блядь. Двері не так відкриваються. Збігає, пригає, скаче, блядь. Так, сука, не обертаюсь. Нахуй воно мені здалось. Якась залупа повзає, блядь. А, ми вертаємось назад по цим доскам. Я не пам'ятаю дороги, щоб так, типа, якщо втікати, блядь. Давайте тільки без цієї хуйні. Я бігати ні від кого не буду. Я не пам'ятаю, як сюди зайшов, блядь, навіть. Є прохід на ліву сторону. Але теж артефакт валяється десь тут, то, блядь, його вже давно би діти, блядь, спиздили, блядь. Оп. Мені показалось, що щось біжить за мною, але ніхто не біжить. Ти ж ахуєв? Та ні, це не так страшно. Так, тут вихід. Водопад. Мені десь біля водопаду треба буде сходити, я то помню точно. Чи я назад можу пройти по рівню десь? А, брама, блядь, я ж відкривав її, так? А ви що, блядь, охуєли?
Залупа. Ні, ну якось вообще. Вообще. Може, татра мені в голову. Чи що? Ну, по звукам якийсь як чоловік. Блять, розлив. Я ж казав, нахуй, сука, не став то пиво. Блять, не столик, нахуй. Пізда буде комп'ютеру і всьому. Так, розфокусировка. Батя бухає і дивиться телевізор. П'яний на одне око, п'яний на два ока, потім починає ричати на мене з мамою. Мама, блядь, серце розбите, нахуй, охуєвша. Потім мама дарує татові, типа, серде. Коротше, тато, мама любить все одно тата. Рой. Мі. Якийсь Рой, блядь, подарував мені, дитині, маленький подарок. Мама в ахуї, мама полюбила Роя. Коротше, я все зрозумів. Тато, блядь, бухав півасики, нахуй. Бухав. Мама, типа, розлюбила тата через те, що тато, блядь, дохуя бухав і цей от. Потім якийсь друг мами подарував нашій мамі квіточку і подарував нашій дитині подарок. Потім мама полюбила того челіка, типа Роя, типа отчима, блядь. І от так от. Потім той Рой прийшов з квітами, а відкрив двері йому тато, блядь. Тато в ахуї, мама плаче, в них появилася драка. Вони, Рой і мама, і дитина всі плачуть, наш тато п'яний бере ніж. Мама, я бачу, як тато вбиває маму і, блядь, того Роя, блядь. Коротше, наш тато їбанувся і пизданув їх двох за ізміну, бо мама ізмінила, виходить. Я втікаю і ховаюся в шкафу якомусь, блядь. Нахуй той, блядь, світ. А ні, нахуй, запали назад. А я маю потім поспати? Я ж маю потім поспати, блядь. По сюжету, і нахуй я задумав. А фонарика у мене нема. Блядь.
Ніхуя не бачу, що робиться. Я не знаю, як я пройшов сюди. Ага, ще одну свічку затушити, та пішов ти нахуй, блядь. Я так, блядь, ніхуя не бачу. Якщо ми її затушимо. Вау. Ой, блядь. А то ми типа заховалися в шкафу, блядь. Бо тато херачив маму з любовником. Ну, батя сам пробухав, блядь. Напився нахуй, пробухав, блядь. Ми заховалися, ми заходимо, не бачимо, блядь. Але вони тут на ліжку лежать і в трусах. Що мені це підказує то, що вони... Ну, що вона просто романтизує цю всю херню, насправді він просто прийшов і шпіхав, блядь, нашу мамашу, блядь. Батя прийшов такий, типа, їбать, що за нах, і давай їх лов. Мені здається, що було так. Що було так, ну то, блядь. Все одно, блядь, який він був не був хуйовий, тобі не дає право ізміняти йому під час шлюбу. Ти перше розведешся з ним, а тоді вже ізміняй. А не ізміняй йому під час того. Ну ти ж бачиш, що може бути, блядь. Чел, блядь, хуйовий, блядь, він взагалі з головою не дружить, блядь. Йому хочеш ізміняти, блядь. Я вийти тут я не можу. Блядь, що мені знову драбину взяти? Ні, треба так, треба перше розвестися, блядь, по-людськи. Ну, не по-людськи, просто розвестися, а потім вже, блядь, свій шпілі-білі хуярив. По-інакшому виходить отака от шляпа. Ой, блядь. Драбину і цей во. Ну так я то вже робив. Ти хочеш ще раз то саме зробити? А де двері?
Берем. Вони мені пальцем тикають, блядь. Добре, а де люк? Люк десь був ззаді тебе, блядь. Сука та. Йобана ти манда, пропусти мене. Ми, коротше, весь цей час ховалися, ми сикали. Ну, а нахуй, блядь, було б що таке робити. Що одне дурне, що, блядь, друге, блядь. Ну, і що я тут маю, блядь, сидіти? А. Daddy! А daddy твому, блядь, кришу снесло, блядь. Не більше ще якщо був п'яний, то йоб твою мать. Ключ? Ключ від чого? А тепер нахуй мені той ключ, я не розумію. Короче, блядь, сімейні мелодрами і пиздец. Оп. Ой, блядь, нахуй, ёб твою мать. Я зламав, блядь, все. Добре, що сів нахуй міцно. Ай. А це що таке? Вибір? Піти в рай чи в ад? Ну дай підемо сюди подивимось. Ну для контента нахуй. А, блядь, я понял. То я просто вибрав, типа, переграти сцену. Та. Ще раз то саме я вибрав. Ну добре, я ліг спати. Та як там казали, на ліжко в кінці ми пройшли ігру всю по канону.
Та, вибрали би рай, бо може б ніхуя не помінялось. Добре, так що все. За скільки воно вийшло. Дякую за перегляд. Ігра така більш-менш не цікава, але воно все-таки, сука, мало FPS на мій, блядь, комп'ютер, бля. Хоча в мене 3060 стоїть на ноуті, плюс i7 і 16 оперативки, блядь. Монік 165 Гц. Терабайт пам'яті, так що, блядь, все одно говно, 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 бо то є ноут, блядь. Побачимо, може далі будемо проходити вже не хоррор, а щось інше, так що побачимо, блядь. Так що все. Дякую, хто дивився, всім бе-бе.